OpenAI випускає свого звіра Рррр та багато інших оновлень від Apple, Cursor, HeyGen та ElevenLabs. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки та будемо починати. Cursor, всім нам відоме середовище для розробки зі штучним інтелектом, випускає першу версію. Виявляється, та версія, яка в них до того була, це було просто MVP, 0 крапочка там з чимось. І ось нарешті зараз ми маємо першу production версію. І от, власне, в цій версії вони пропонують ряд дуже крутих таких от речей. Перша річ — це є Bug Bot, це свого роду такий їхній агент, який інтегрується прямо в GitHub. І ви прямо в чаті в GitHub можете натиснути кнопочку Fix in Cursor, і ось цей дефект, чи там чи PR, якийсь request, він попадає як input в курсор, і вже в курсорі ви можете з ним працювати. Ну, здебільшого це стосується в першу чергу багів. Ось така річ, яку вони додали, другу, це Background Agent for Everyone. Тобто, окрім того, що ми можемо тут справа працювати в нашому чаті, там переписуватись з кодом, працювати, додатково ми маємо ще можливість запускати якийсь background задачі. Тобто агент behind the scene буде виконувати якісь задачі, які нам потрібні для роботи з кодом. Ось, додали можливість покращеної роботи з Jupyter ноутбуками. Тут я не буду зупинятися. Це цікава річ, пам'ять. Пам'ять стала можливою на рівні як цілого середовища, так само і конкретного проекту, з якою ми можемо працювати в рамках курсора. Тобто у нас були рули, правила, а тепер додатково це от режим Generate Memories, він теж впроваджується. Тобто, якщо ми щось написали і просимо це запам'ятати, то курсор про це запам'ятовує. MCP, агенти, інсталяція в один клік. Ось тут вони в себе на сайті виклали ряд таких MCP-агентів, тулів, які вони вже реалізували. Точніше, не вони реалізували, вони просто там в себе зібрали ось такий от каталог. І тепер, наприклад, якщо нам цікава інтеграція з Figma, я натискаю кнопочку один раз на сайті, далі в мене автоматично піднімається курсор, і от тут, бачите, MCP Tools, в мене з'являється Figma, посилання, Install. Все, Figma в мене підключена, додаткових дій не потрібно було робити, дуже швидко, дуже все просто. Якщо ж повернутися далі до їхнього changelog, знову ж таки, оцей от чат, який ми маємо справа, він тепер набагато краще буде візуалізувати, працювати як і з Mermaid діаграмками, так само з Markdown табличками, тобто наші респонси будуть більш такі rich на контент. Ну і ще одна річ — це, знову ж таки, аналітика по використанню курсор. Тобто, якщо у вас в компанії ви використовуєте курсор, то можна подивитися, хто використовує, як використовує, які запити робить, які моделі використовує. Тобто вся аналітика тепер теж зберігається в налаштуваннях і можна на дашбордах дуже класно це все подивитися. Загалом курсор молодці. Ось дійсно такий стартап на мільйони, можливо, навіть на сотні мільйони, який дійсно активно рухається. В мене на каналі є окреме Відеоогляд курсору, тому якщо ви ще не бачили, зайдіть, подивіться. Європейська компанія також рухається в напрямку розробки, створює власного агента для програмування. Компанія Mistral показує нам свій Mistral Code. Це свого роду такий самий AI-агент, який вміє надбудовуватись над різними середовищами розробки. Чи це є JetBrains, чи це є VS Code, чи якісь інші. Тут вони далі описують, на що здатний цей агент. Тут якась є навіть така невеличка архітектурна діаграма, що цей агент може бути serverless, може бути self-hosted, ну і по великому рахунку тут на різних рівнях взаємодіяти з різними можливостями цього агента можна. Ось тут вони говорять, що Mistral агент вміє досить добре працювати з 80 мовами програмування, досить класно і чітко вміє працювати з GitHub, PR-запитами, диференсами, багами та іншими речами, може працювати з терміналом, з дефектами. Ну і взагалі ось так от виглядає як його інтеграція у VS Code. Ось так, бачите, Mistral з'являється значок, і тут збоку цей от агент дуже схожий до Cursor, дуже схожий до Windsurf, чи навіть до самого самого вбудованого Copilot. Все-все воно працює. Наразі запит на отримання доступу до цього коду агента можна отримати, лише заповнивши їхню форму на вебсайті, але загалом європейці молодці. Потрошки-потрошки Mistral, от я нам навіть скажу, що майже в кожному новинному випуску, де я розповідаю про штучний інтелект, я згадую Mistral. Тобто вони дійсно дуже активно розвивають свої продукти, свої великі мовні моделі. До речі, сьогодні ми ще поговоримо про інше класне оновлення від Mistral. І ось, власне, це оновлення, це перша думаюча модель від Mistral, яка називається Magistral. Ось така от назва моделі. Тут в них на сайті можна детальніше подивитися, як вона працює. Ми зараз протестуємо. І ось тут дійсно ми бачимо бенчмарки, що оце от оранжеве, це їхня модель. Взагалі там є дві версії. Вона, бачите, по багатьом параметрам, по багатьом тестам перевищує ту саму DeepSeek R1, думаючу open-source модель. До речі, Magistral – це теж open-source модель, яка вміє думати. Є дві версії: Magistral Small 24 мільярди параметрів, вона open-source, можна її собі локально поставити, з нею працювати. І Magistral Medium має там більшу кількість параметрів, більш потужнішу, вона є Enterprise версією, тому, будь ласка, зареєструйтесь, заплатіть трошки грошей компанії Mistral і теж використовуйте її для своєї розробки на своїх комп'ютерах. Ну і ось тут вони кажуть, що Magistral дуже добре працює от з цими мовами: англійська, французька, іспанська, навіть якась Simplified Chinese, і дуже добре розпізнає. І взагалі вона так само працює в їхньому такому fast режимі. До речі, Mistral має такий fast режим, який реально дуже швидко відповідає, і їхня оця думаюча модель в чаті Le Chat, де вони підкрутили Magistral Medium, так само дуже швидко відповідає. Зараз ми протестуємо. Ось тут вони дають ще більше деталей про цю модель. І, зокрема, якщо ви хочете скачати оцю їхню small версію, будь ласка, на Hugging Face безкоштовно скачуєте 24 мільярди параметрів, ставите собі на комп'ютер або заходите в LeChat. Ось тут в мене вже є підключена оця от Magistral, бачите, 10x Speed. Дається 3 запити кожного дня спробувати цю модель. Я зараз веду запит і прошу написати Python код. Подивіться, як швидко він працює. Я нічого не буду прискорювати. Ну, щоб ви розуміли, все, код написаний. 4 секунди. Тобто, коли інші моделі там вимагають там десятки секунд, можливо, хвилини, Magistral справився в своєму такому fast режимі з таким запитом 4 секунди. Давайте зараз я скопіюю код. Ось, я запустив код, маємо м'ячик. Ну, скажімо так, не ідеально він відскакує від стінок, але концептуально фізика зберігається. Тому Mistral молодці. І взагалі з того всього їхнього цієї думаючої моделі, її, звісно, треба тестити, але назва просто бомба – Magistral. А ось з іншим середовищем для розробки зі штучним інтелектом під назвою Windsurf розгорівся невеличкий скандал. CEO компанії Windsurf опублікував в себе на Твіттері таку новину, що від них йдуть моделі від компанії Anthropic. Anthropic просто прийшла і каже: дивіться, ми там протягом наступних 5 днів просто відріжемо доступ до цих моделей. Ну, скоріше за все, тут все-таки мова йде про те, що нещодавно компанію Windsurf купила компанія OpenAI, ну і як то так, Anthropic буде собі дозволяти, щоб їхні моделі використовував конкурент. Тому вони це все обрізають. Насправді є можливість використовувати далі ті моделі за рахунок підключення ключів, тобто bring your key, тобто далі в Windsurf ви можете, звісно, підключити свій API-ключ, але, ну, вартість буде суттєво дорожча, ніж це було до того в рамках пакету від Windsurf. Ну і як альтернатива, Windsurf намагається все-таки підключити якихось партнерів, через яких вони будуть використовувати ці моделі, а в той самий час вони кажуть, що дивіться, якщо ви хочете використовувати Gemini 2.5 Pro, то вам, будь ласка, там знижка за вартістю 0,75 від вартості повної підписки на Gemini. Ну і, власне, от використання GPT 4.1 і інших моделей теж залишається доступним у Windsurf. Ось такі невеличкі перипетії відбуваються з середовищами для розробки, використовуючи штучний інтелект. А тим часом OpenAI випускає свого звіра. Під звірем я маю на увазі їхню найпотужнішу модель OpenAI O3 Pro, яка стала доступною 10 червня для всіх Pro-користувачів через ChatGPT менюшку або через API. Так само, як і їхній попередник O1 Pro, O3 – це найбільш їхня прокачана, думаюча модель, яка дуже добре працює в таких доменах, як математика, наука чи програмування. В той самий час O3 Pro, так само як і звичайна O3, вона є мультиагентною моделлю, яка вміє працювати з різними інструментами, які є доступні через ChatGPT.
Веб-пошук, аналіз файлів, знову ж таки, цей reasoning по зображенням, візуальним елементам, написання коду, персоналізовані респонси, пам'ять і багато-багато іншого. Ось тут, знову ж таки, можна подивитись тести, де вони порівнюють O3 Pro і O3. Оці ось стовпчики, це є звичайна O3. І ось бачите, O3 Pro, наскільки вона обганяє O3 модель. Ось тут, знову ж таки, ряд інших тестів, де вони просять порівняти O1 Pro, O3 і O3 Pro. І бачите, O3 Pro по всім тестам набагато краще себе показує. І ось цей тест, насправді, він дуже цікавий. Чому він дуже цікавий? Тому що тут вони просять модель відповідати 4 рази на те саме запитання. Тобто, свого роду ми перевіряємо не тільки чіткість відповіді, а ще рівень галюцинацій. І бачите, що O3 Pro в багатьох випадках чітко і вірно відповідає на 4 однакових запитання і дає 4 однакові відповіді. Тобто це насправді десь теж хороший прогрес з точки зору довіри до моделі. Ось тут один з авторів в інтернеті пропонує ось таку от візуальну діаграму, де він каже, як тип промптингу відрізняється, коли ми промптимо для O1, промптили точніше для O1, ціль, формат, якісь warning, невеличкий контекст. І ось зараз як виглядає промптинг для O3 Pro. Ті самі елементи, збільшений контекст, і ось ці от capability, ось ці от вже використання якихось таких агентивних речей, підключення різних інструментів, підключення MCP, підключення тих можливостей, які є присутні в ChatGPT, це насправді дійсно дуже хороший поворот. Якщо ж говорити про гроші, то ми бачимо, бачите, O1, яка була вартість за вхідні і вихідні токени. В квітні ми побачили O3, ну, суттєво зменшилась вартість. І ось зараз O3, та сама O3 з виходом вже O3 Pro в червні, бачите, в десятки разів вартість впала за цю модель. Ну і тут ще є теж одна цікава діаграмка, яка показує еволюцію, власне, Pro моделей. От O1 Pro там $600, $150, і той самий O3 Pro 80-20 доларів. Бачите, ціна йде суттєво на зниження. Я думаю, далі еволюція буде працювати над тими моделями і оптимізувати таким чином, що все нижче, нижче, нижче буде вартість тих моделей. Ну і вдогонку Сем Альтман в себе на Твіттері постить такий пост, де каже, що дивіться, пам'ятаєте, ми вам там обіцяли в червні місяці викотити модель з відкритими вагами. Ми передумали, наша команда далі хоче працювати над цією моделлю і щось вам особливо показати. А тим часом ми зробили дещо дивовижне, дещо грандіозне, дещо круте, дещо неочікуване, тому чекаємо червень місяць, можливо, це буде той самий GPT-5. Ще одним класним оновленням, яким нас порадував OpenAI цього тижня, це те, що вони оновили свого Advanced голосового асистента у ChatGPT. Ось давайте я зараз включу, ви послухаєте, як звучить оновлена версія.
Oh, happy birthday. I mean, birthdays are cool, right? <laughs> I hope you have a good one.
А так звучала їхня попередня версія.
Obviously, it's your birthday, so happy birthday. I hope it's
Ну, ніби оновлена версія, зокрема, якщо говорити англійською мовою, вона стала такою більш людянішою, такою більш приємнішою в звучанні і в розумінні. Ну і загалом OpenAI каже, що оцей от апдейт, він дуже націлений, власне, на той випадок, коли люди спілкуються різними мовами і в реальному часі потрібна їм допомога з перекладом. Ось послухайте, як воно виглядає.
I'd like to order a cappuccino, please.
Ich hätte gerne einen Cappuccino, bitte.
Welche Milch hätten Sie denn gerne?
What kind of milk would you like?
I'd like oat milk.
Ну, гарно. Тобто, взагалі, оці от голосові асистенти – це дійсно великий прорив з точки зору не тільки колаборації зі штучним інтелектом, а ще те, що люди різними мовами можуть спілкуватися, перекладати в реальному часі ось такі от різні діалоги. А ось ще одне класне оновлення для всіх, хто працює активно з проєктами у ChatGPT. Вони оновили можливості, які надають сьогоднішній день проєкти. Тобто тепер, створюючи проєкт, ми можемо в рамках проєкту робити Deep Research. Це дуже круто. Ми можемо працювати з голосовим режимом в рамках проєкту. Пам'ять тепер теж працює в рамках проєкту. І оце от дійсно класна річ. Тобто ми можемо працювати над якоюсь дослідницькою роботою, зробити research, поговорити голосом. Ось тут вони кажуть, можна в рамках проєкту так само ще з мобільного телефону вибирати різні моделі, аплодити файли. І це все підключено буде в розрізі контекстної пам'яті, яка буде теж стосуватися одного проєкту. Ви зробили проєкт, ви видалили його, потім створили наступний проєкт і теж працюєте в такій от бульбашці в рамках проєкту з пам'яттю, зі всіма можливими фічами, функціями, які присутні в ChatGPT. Ну, класне оновлення, як на мене. Комерційні моделі по генерації відео стають все більш доступнішими до використання. І ось, зокрема, на сайті Microsoft Bing з'явилося таке оновлення тепер через Bing Application на мобільному телефоні чи в веб-браузері можна генерувати повноцінні відео. Ось тут, бачите, відео згенероване з роздільною здатністю. Ось така от дуже класна і непогана якість. Ось давайте ще ось таке відео подивимося. Теж адекватно згенероване, працює все класно. І якщо трошки нижче проскролити, то тут сюрприз-сюрприз. Bing використовує для генерації відео всім нам відому Sora від OpenAI. Тобто, іншими словами, Sora тепер стала доступнішою для ось такого от безкоштовного генерування відео через Bing. Ну, чудово ж, правда, тепер будь-хто, хто до того не міг згенерувати або вимагало платної підписки через ChatGPT, будь ласка, йдіть в Bing і генеруйте відео. Ну, не єдиною Sora, не єдиним Microsoft чи OpenAI, компанія Google, їхня Veo 2 модель теж доступна, трошки обмежено, але все рівно доступна через Google AI Studio для безкоштовного генерування Відео. Ну, самі заходьте, обирайте, що вам краще. Sora, Veo 2, це все стає більш доступніше і тепер можна використовувати для якихось власних потреб чи комерційних потреб, безкоштовно генерувати відео з тими потужними комерційними моделями. Apple провели велику розробницьку конференцію. Зразу вам скажу, дива не сталося. Siri залишається такою Siri, як була. Apple Intelligence далі пасе задніх, і я взагалі не знаю, хто використовує цей режим на своїх телефонах. Ну і щоб не дивитися півтора годинне відео, можна з легкістю зайти в Perplexity, в їхній режим Labs і попросити згенерувати детальний report по цій от конференції від Apple. Ось такий от я report теж попросив згенерувати. Тут прямо з фотографії, з описом, все чітко розписано. Що стосується питання штучного інтелекту. Apple, оці їхні Foundational Model, які вони використовують для свого Apple Intelligence в своїх телефонах, вони їх дають і викладають в open source. Тобто тепер розробники можуть використовувати ці моделі під час написання якихось власних рішень. Ось, будь ласка, вони можуть їх використовувати. Не знаю, чи ці моделі там самі топові, скоріше за все, ні. Вони, ну, не є там top of the top, але от Apple в своїй екосистемі дає можливість це робити. Так само вони, ось тут є річ, де вони пишуть про те, що вони так само працюють над їхнім Spotlight режимом. Тобто той режим, який ми використовуємо через Mac, ми заходимо і можемо насправді не тільки викликати застосунки, а тут прямо робити різні операції. Тобто створюється така певна агентивність. Перші кроки, там навіть нульові кроки на етапі такого інтегрованого середовища а-ля ChatGPT чи Gemini в інтерфейс Mac OS операційної системи, коли ти можеш викликати ряд застосунків, можливо, взаємодіяти між застосунками кількома, писати там лист, чи там порев'ювати код, чи зробити ще якісь дії, це теж стає зараз доступним. Ну, подивимося, як ця річ буде розвиватися. Насправді, для Mac-користувачів Spotlight – це один з таких топових інструментів. Ну і для розробників Apple далі працює з середовищем розробки Xcode, і цього разу вони пропонують і інтегрують в середовище ChatGPT та ряд інших потужних моделей. Ось у вас з'являється такий чатик з боку середовища розробки, і ви можете працювати з кодом, фіксити дефекти, писати код, розуміти, пояснювати код. Ну і додаткові речі теж з'являються в середовищі розробки. Як ви знаєте, розробка під Mac iOS операційну систему, там чи на мобільні телефони, чи під Mac, вона відбувається в Xcode. Відповідно, зараз, я думаю, це правильний шлях на зустріч розробникам, які працюють в Xcode, використовують Swift, і тепер можуть так само використовувати штучний інтелект, щоб оптимізувати, пришвидшити свою щоденну роботу. А знаєте, є такий потужний сервіс, називається Captions. Я сам ним часто користувався. Він допомагає додавати субтитри на ваші відео, і дуже часто ми можемо бачити відео в Instagram, TikTok, де біжать оці от субтитри, які супроводжують вашу розмову. Так ось, вони йдуть далі, і вони анонсують створення власної студії Mirage, студія, яка використовує їхню Omni-модель.
Для генерації відео. Тут вони пропонують ряд акторів, ви можете завантажити своє фото або вибрати з бібліотеки. І насправді якість відео, ну, просто грандіозна.
Need a talking head video, but don't want to get on camera? Here's how to generate one in under 5 minutes without gear, lighting, or filming anything. You type in a script, choose an actor, and Mirage Studio generates a clean, expressive video. This isn't for cinema.
Ось тут вони дають ще кілька прикладів відео, таких створених в Mirage Studio. Давайте зараз я ось таке, наприклад, дивіться.
Is when people are complaining about the thing, that means they actually care enough to complain, and that's a really good sign if they're complaining about something.
It's very true. Very true. If nobody complains, it's almost red flag.
I love this term.
Тобто це все зроблено за рахунок штучного інтелекту. Це не є живі люди, вони анімували ось такий от подкаст двох авторів, які його створили. Ось тут ще таке, наприклад, відео.
It's called the Captions app. Just use AI Edit to choose from dozens of viral styles. AI
Ось, дивіться.
Very cool. Oh yeah, no, this is our favorite cafe. Oh yeah, my wife loves the matcha here. The kids love the scones. And I'm so
Давайте зараз подивимося, як це все виглядає. От ви заходите в їхню Mirage Studio, запускається з веб-браузера, наразі безкоштовно дають, бачите, кількість кредитів, я вже трошки повикористовував. І ось тут ви пишете промпт, завантажуєте власну фотографію, або вибираєте якогось героя з переліку героїв, і далі генерується саме відео. Ось тут в мене вже згенеровано було відео, я завантажив звук, я завантажив скрипт. Ось так воно виглядає, це відео. Зараз я вам включу його, послухайте. Штучний інтелект, який не просто відповідає на ваші запитання, як ChatGPT або Claude, а він допомагає навчатися. Він є безкоштовний і підтримує багато мов. І, чесно кажучи, я не розумію, чому про нього так мало говорять. Прошу дуже, вибираєте актора, завантажуєте своє фото, текстом або голосом записуєте, що ви хочете озвучити, і Mirage зробить вам ось таке от User Content Generation Video. Топовий продукт для створення аватарів анонсували ряд потужних оновлень. Мова йде про HeyGen, і вони своїм анонсом викачують нову річ, яка називається HeyGen AI Studio. Тобто тепер повноцінний відеоредактор, де ви можете створювати власні такі міні-фільми зі своїм аватаром і далі їх публікувати в соціальній мережі. Ось так виглядає їхня AI Studio. Тут ми можемо вибирати речі, які стосуються голосу, як він має звучати, тобто повний контроль. Оця фраза має бути сумною, ця фраза має бути веселою. Тобто це все можна регулювати в їхній AI студії. Так само є ряд інших речей, які стосуються регулювання ось їхніх рухів, які робить людина. Тобто не просто людина в кадрі, як завмерла, а вона так само може використовувати рух. І це все дозволяє їхня четверта версія моделі Avatar 4, ось ці от речі, які пов'язані з рухами в кадрі. Знову ж таки, якість відео 1080. Тривалість відео може досягати 60 секунд. Дуже реалістичні рухи. І ось давайте на прикладах я покажу, як воно виглядає. От подивіться, до,
They told me to express myself, so I did. They told me to express myself.
після.
With great gesture control comes great wrist cramps. With great gesture control comes great wrist cramps. Worth it.
Deception isn't always a lie. Deception isn't always a lie.
I left.
Тобто рухи, емоції, це все зараз з'являється в новій версії HeyGen. І от якщо зайти до їхню AI Studio, я ось тут підготував такий скрипт. Наразі в мене є безкоштовна версія. Тут я всіх можливостей цих нових функцій HeyGen не маю. Для цього потрібно підписатися на їхню про-підписку, але як мінімум таких класних речей, коли ви вже підготували відео і ви хочете програти його, то раніше потрібно було, ну, дійсно його згенерувати, використавши кредити. Зараз же ж можна натиснути Play.
Цей випуск просто бомба. Що нового в світі AI?
І ви бачите вже фінальну версію свого відео. Єдине, що оцей от lip-sync, він поки що заблюрний, але принаймні ви побачите емоції, рухи і вже тоді заплатите кредити за генерацію відео. Нагадаю, що для безкоштовних підписників дається можливість створити один аватар і зробити 3 відео на місяць. Для платних підписків там суттєво більше можливостей, плюс оці от нові речі, які вони дали з виходом четвертої моделі і цієї AI Studio. У мене на каналі є окреме відео про HeyGen, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. Якщо з відео та створення аватарів знаємо, куди йти, то по питанням музики, звуків вартує звернути увагу на ElevenLabs. І в першу чергу через те, що вийшла їхня нова модель, третя модель 11 V3, поки що вона в альфі, але вона вау! Слухайте.
Labs United in their iconic black and white shirts, pushing forward with intent straight from the opening whistle. Driving down the wing, pace to Bernie, skips past one, skips past two.
Oh, wow. Is this me? Am I actually
Aware of. Certain voices work
Тобто є повний контроль того, як ми транслюємо текст у звук. В їхній студії тепер можна виставляти оці от теги, додавати емоції, робити акценти. Це все дозволяє робити версія третя від ElevenLabs. І, зокрема, якщо подивитися далі, ось тут вони говорять, що наразі модель підтримує 70 плюс мов. Українська мова, до речі, теж присутня. І ви от прямо ось таким от в квадратних дужках, коли пишете текст, який потрібно озвучити, ви вказуєте усі всі теги. Ну і станом на червень місяць, оскільки це є альфа-версія, через API використання цієї моделі вона буде на 80% дешевше, ніж би мала бути. Тому користуйтеся, протестуйте, я пробував, дійсно вартує уваги ця модель. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!